Сьогодні розглянемо лабораторну роботу «Особливості конструювання штампів К Г Ш П». Перед вами дерев'яна модель штампу К Г Ш П з зусиллям шістсот тридцять тонн сил, яка виготовлена в масштабі один до одного. Штампи К Г Ш П збірні. Вони складаються з верхньої плити, яка фіксується до повзуна завдяки спеціальному пазу та чотирьох болтовим з'єднанням, які розташовані по периметру, та нижня плита, яка фіксується до стола преса завдяки клину та чотирьом болтовим з'єднанням, які теж розташовані по периметру. Верхня плита має направляючі втулки, нижня плита має направляючі колонки. Вони забезпечують точне позиціонування верхньої частини відносно нижньої. В центрі верх-, верхньої та нижньої плити знаходиться блок або пакет. Він складається з ручаєвих вставок та фіксуючих вставок. Блоки або пакети проєктуються на одну, дві або три операції. Якщо у нас, наприклад, три операції, то у нас з вами три ручаєві вставки. Перша ручаєва вставка – це у нас підготовчий ручай, в якому, як правило, відбувається процес осаджування. Друга – це у нас з вами операція підготовча формоутворення або гнуття. І в центрі розташовується підго-, ручай, в якому у нас з вами відбувається фінішна операція. Ручаєва вставка, яка відповідає за осаджування, розташовується зліва, тому що більшість у нас правші і я, і їм більш зручніше переносити заготовку з печі до штампу зліва направо. Тому ця ручаєва вставка розташована зліва. Справа у нас розташована, е, ручаєва вставка для операції або формоутворення, або гнуття. І вже в центрі розташована вже чи-, чистова, чистовий ручай, де у нас відбувається фінішна операція, як у нас на прикладі з вами відкрите штампування, штампування з облоєм. У нас центр тиску штампу повинен співпадати з вісю повзуна, тому у нас чистовий ручай знаходиться в центрі. І по периметру наші ручаєві вставки фіксуються спеціальними фіксуючими вставками. Якщо, наприклад, у нас з вами там одна або дві операції, як, наприклад, у нас тут одна, то у нас оці чистові ручаї замінюються фіксуючими вставками.
Чистові ручаї, як правило, виготовляються з штампової сталі. Але для економії ці чистові ручаї виготовляються збірними. Центральна частина, яка відповідає за основний процес штампування, вона виготовляється з штампової сталі, а оцей от тримач, який тримає нашу основну частину, виготовляється з конструкційної сталі. Ось ви можете також тут побачити, що у нас в центральній частині є отвори. Ці отвори необхідні для того, щоб потім виштовхнути нашу деталь. І по периметру у нас з вами теж розташовуються фіксуючі вставки, які, як правило, виготовляються з конструкційних сталей. Ваша задача в цій лабораторній роботі ознайомитися з особливостями конструювання штампу ка ге ше пе, зрозуміти призначення кожної деталі штампу та з яких матеріалів виготовляються ці деталі. На цьому все. Дякую за увагу.